26 квітня 1986 року була весна, квітуча, напоєна запахами землі і нового життя. Ніхто не здогадувався, що ця весна назавжди чорними літерами буде вписана в історію нашого народу і людства, що про невелике місто Чорнобиль дізнається весь світ. Одним з тих, хто пройшов горнило Чорнобиля, з честю пронісши в серці любов до батьківщини та вірність своєму професійному обов'язку, є полковник у відставці Віталій Геннадійович Бортов, чиє життя пов'язане зі службою в пожежній охороні Івано-Франківської області.
В пожежній охороні я працюю з 1974 року. Ну, коли сталася трагедія, в 1986 році був сформований батальйон протипожежної служби. Формувались ми в селі Новиця Калуського району. Сформували батальйон 250 чоловік і в липні місяці виїхали для прийняття участі в ліквідації наслідків аварії. Розмістилися ми безпосередньо в селі Орани, в палаточному містечку наметовому. І вахтовим методом виїжджали на Чорнобильську АЕС для ліквідації наслідків аварії. Виїжджали екіпажами позмінно, працювали цілодобово. Основним завданням нашим було це проведення дезактивації приміщень Чорнобильської АЕС. Подавали воду для промивки подачі бетону на спорудження саркофага і, відповідно, проводили заміри рівнів радіації з тим, щоб не допустити переоблучення особового складу. Були ми там 50, 48 днів, точніше, якщо так казати, до 3 вересня 86 року. Повернулися цілим батальйоном в складі. У нас було 10 працівників кадрових офіцерів з управління пожежної охорони, і решта були призовники з військкоматів.
Скажіть, будь ласка, повернулися ви назад з Чорнобиля сюди, ким ви працювали і взагалі чи не відбилося це якось на здоров'ю вашому перебування саме там у Чорнобилі?
На момент виїзду на ліквідацію аварії я був начальником служби зв'язку управління пожежної охорони. При поверненні продовжив працювати на цій посаді. Рівень тої радіації, який ми отримали, був, як то кажуть, в межах норми допустимих. Старалися, щоб особовий склад не перевищив допустиму норму. Ну, крім того, під час перебування в зоні Чорнобильської АЕС наші підрозділи приймали участь, крім того, і в гасінні пожеж, які виникали в 30-кілометровій зоні. Безпосередньо я займався зв'язком. Крім того, на мені було таємне діловодство, на той момент воно ще було.
І підготовка хіміків-дозиметристів. Проводили з ними навчання, приймали заліки і після того допускали до самостійної роботи. Після повернення, після ліквідації наслідків аварії, я продовжив службу в управлінні пожежної охорони до 97 року.
Робота з ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС тривала 48 діб по 3 вересня. Цей час минув швидко і продуктивно. Вдалося багато зробити, змінімізувавши наслідки катастрофи та створивши надійний щит захисту від радіоактивної небезпеки. Але саме ця подія продемонструвала світові і безмежну мужність наших людей, їх відданість своєму професійному та громадському обов'язку, беззастережну готовність ціною власного здоров'я, а то й життя захистити людство від найбільшої техногенної катастрофи ХХ століття. І скільки б часу не минуло з цієї трагічної дати, незгасною і нев'янучою залишається пам'ять великої вдячності прийдешніх поколінь.